Всім привіт! Сьогодні ми будемо прати дитячу форму. Приступаємо до завантаження. Все готово. Ми все загрузили. Так, загрузили все. Речей мало. Тут купачок лежить, бо тому що в мене лежить тільки-тільки недавно прала. Порошок Персіл. Його вже, на жаль, мало. Він мені дуже сильно подобається. Але його, на жаль, мало вже. І ополіскувач. От його на одне прання буквально вже лишилося. По пів ковпачка наливаю, завжди наливаю більше. По, знаєте, так, по, не знаю, як то сказати, по пів, майже цілий. Тут от. Тут треба було сьогодні в магазин сходити. То от що то капелюшечок. А от воно. Треба вилити воду. Я просто... Мені треба було дещо тут поробити. Зараз я розкажу ситуацію. Все. Коротше, прав темне. І мені треба було дещо вийти зробити. Я недовго пішов. Став через програму, знаєте, ел джі Think, якби. Ой, як то сказати, запустив, ну, типу, пралку, вона мене прала, прала на моєму, на моєму щоденному режимі. І, і, і отже, що сталося? Вона прала, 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 і на якомусь моменті вона виключилась. Світився ось цей значок тільки. Ось цей значок. Але вона чомусь воду злила. Я не розумію, для чого. Для чого вона злила воду, я без поняття просто. І чесно, чесно, правда, не знаю. Реально. І навіть немає варіантів. Ну просто, ну реально. Ну, я прийшов, а вона... От я, я, я хотів нажати старт, і, і якби от на тому і все. Я клацав якісь любі кнопки, реакції ніякої не було. Я виключаю машинку, включаю, засвічується цей значок, тобто з, з, виключається, вона включилась просто по новій, ставлю ту ж саму програму, все наново пішло, і я думаю, а чо так? Вона почала воду набирати. І, і розумієте, ну, така ситуація в мене сталася. І я потім переставив на швидке чотирнадцять, поставив на тисячу. Отак от.
сорок градусів, бо тому що вона ще мене не допрала. Лишалось тридцять сім хвилин, бо тому що там вже, там вже ще трошки би був віджим, але вона чомусь там в мене щось поробила так, як не хотіла. Ну і, коротше, я отак от закінчив цикл. Чому тисяча, а не вісімсот ставив? Бо тому що зараз похолодало ще більше і хочу посильніші речі віджимати. Ну, але ви самі розумієте, що тисячі там немає. Ні, ну може бути, але це залежить як. Але там тисяча сто сімдесят, тисяча двісті. Але коротко. І сьогодні ми будемо в випадку ставити та прання на програму швидке сорок градусів. Віджим, напевно, вісімсот поки що поставлю і плюс полоскання ставлю. І вже тоді, може, поставимо сервісний тест, якщо вийде. А так ми потім запу-, так поки що ми запускаємо. Вся програма пішла. <clears throat> Все, у нас програма пішла. Починається набір води. Ну, коли вона набере воду, я включусь. Пішла набирати воду. Насичень тут, напевно, не буде. До речі, на рахунок насичень. Е, насичення то тут, в принципі, то є, але вони відбуваються під час набору води. І... Е, як би тут сказати? Мені не подобається то, що насичення, наприклад, в мене, коли пралка з сушкою, мені не подобається то, що в мене насичень немає. Типу, якби вони тільки під час набору води йдуть. Але от у моєї хресної схожа пралка, тільки без сушки. Але в неї чомусь є насичення, в неї програма швидке тридцять є. Схожа, дуже схожа, як моя. Тільки без, без сушки. В неї Wi-Fi теж є, але вона його не підключає, бо каже, що їй та функція без користі, я нею не користуюсь. Ну, всі люди різні. Знаєте. Ось так, ну, ось так такі справи. О, зараз піде насичення. Але, о, пішло насичення. Ну, бачите? Ось так. Ну, тобто вона не буде робити аж, ну, таких аж прям насичень.
Ну, от воно делікатно так береться. Насичення можу хіба зробити на делікатному режимі. От включити делікатне і зробити кілька насичень, і вже тоді е, якби. Ну, на тому то і все. Ні, ну можна зараз то зробити, я просто отак от зроблю. Ось. А, ні, тоді не. Е, вона тоді буде. Ні, тоді вертаємо все як було. Бо вона тоді буде більше води просити, а я не хочу. Хай хоча б якось отак от воно попереться. От. Ні, ну хоча там і речей і так мало. І. Ну окей. Тільки воно, бачите, як в комок замоталось. Це трошечки погано. Розмотується. Ні, воно не розмотується. Може і розмотається. М, така собі картина. <clears throat> А от воно розмоталось. Але мені здається, що зараз знову замотається. Перу форму своєї сестри. Довго прати не треба, так як вона, та форма не є аж настільки брудна. Думав вам зняти програму «Спортивний одяг», але вона настільки якась така не дуже, не дуже мені подобається, то я думаю, краще я швидке тридцять поставлю. Тому... Тому ось так. І ось так. Так. Щоб воно, знаєте... Просто от, от, от спортивний одяг, я її раз колись ставив, теж форму прям. Вона така настільки делікатна, та програма була. Мені не сподобалось. Вона майже не крутила, в принципі. Було насичення після набору води, але то все рівно нічого не міняє. Е... Насичення то окей, але все рівно мало б бути, що хоча б щось. Ну от на тому то і все, якби. Отак.
До речі, як я роблю по системі своїй, е, коли перу на цій програмі, я вам розкажу. Е, зараз вона трошки попере. Зараз на дисплеї двадцять хвилин. І коли настане одинадцять хвилин на дисплеї, то тоді ми зупинимо її на паузу, <clears throat> щоб вона не зливала воду. І ми ще раз її переключимо на ту ж саму програму, поставимо ті ж самі параметри. І ще десять хвилин поперемо. Тобто у нас виходить двадцять хвилин прання, і ще плюс ті полоскання, і короткий віджим, то виходить програма швидке тридцять. Подвійне прання. Так як в мене тільки швидке чотирнадцять, і можна поставити сорок градусів. Ну, зазвичай я іменно так ставлю, бо на швидке чотирнадцять я тільки сорок ставлю. Не ставлю нижче, бо тому що, ну а що воно на тридцять градусів там вперед? Тим більше то швидка програма, яке тридцять градусів. За тридцять градусів там по-любому нічого не випере, треба сорок. сорок. Ще би було дуже файно, якщо б вони інтенсивне придумали сюди додати, як на старих ел джі. Але вони придумали тільки плюс полоскання додати. От сушку додати можна, а інтенсивне не можна, і попереднє не можна. А на старих ел джі ті всі ті опції доступні. Можна поставити їх? Можна. І, і, до речі, що ще на рахунок того, чи встигають випратися, от мене, на, на Ютубі було таке відео на каналі Wash It. Е, чи встигають речі випратися на програмі Швидке тридцять за такий час? Якщо ви, наприклад, забиваєте, ну не забиваєте, прям так, ну, повна машинка, ну не настільки повна, ну як сказати, якщо ви кладете пів барабана або більше половини, швидке тридцять, програма на тридцять градусів точно не підходить. Точно. Ви ні в якому разі не повторюєте за іншими людьми так. Треба, якщо у вас стільки речей, то ви ста-, мусите ставити і, е, програму мінімум, мінімум на одну годину. Мінімум. Ніякі півгодини не підходить взагалі. За тридцять хвилин нічого не зробиться, не випереться. Сам цикл прання йде десять хвилин. А з полосканнями віджимами то вже піде тридцять хвилин, то виходить цикл. А за десять хвилин що воно там випере? На тридцять градусів? Нічого.
<clears throat> Тому не повторюйте помилок людей. І ось якась домогосподарка випрала якісь такі схожі речі. Ну, не багато їх було, але було. І програма була теж швидке тридцять, на тридцять градусів, вісімсот обертів. І тоді, отже, а, тоді вона попрала, закінчився цикл, плями не зійшли. Тобто одяг наполовину брудний. Ось так. Тому я вам не рекомендую включати прання е- на програму швидке тридцять тридцять градусів. Особливо, якщо ви кладете пів або більше половини барабана білизни. Ця програма розрахована на два кілограма не більше. два-три, чи ні, не два. два кілограма максимум. Можна навіть півтори кілограма. Більше не можна класти. Отак як я беру, отак от, от, отак от і має бути. Отак от, і так от і має бути, не більше. Бо ця програма розрахована для того, щоб покласти не більше кілограма два. А то, знаєте, інші, інші люди можуть і три кілограма покласти, і три з половиною. Ну, ну як воно може випрати так? Ну як? Як стільки речей можуть випратися за таку програму? Ну, де, ну, є там, наприклад, програма бавовна швидке або синтетика. Ну що, не можна ту програму якусь із них поставити, наприклад, на сорок градусів, бавовна швидке на сорок, вісімсот, на вісімсот обертів. Сама оптимальна програма якась якраз підійшла для такої кількості білизни. Ні, треба швидке тридцять ставити. Завжди для щоденного треба ставити швидке тридцять, ну але хоча б на крайняк окей. Саме головне, що переться постіль і рушники на, на програмі бавовна швидке. шістдесят тисяч. Це вже хоч щось. Ой, такі справи. О! Погас значок температури. І у нас висвітлилося чотирнадцять хвилин. Чому я ставлю плюс полоскання? Бо тому що... Ні, ну колись не ставив, бо тому що... Е- тому що, так як в мене, знаєте, сухий порошок може, то він може не встигнути виполоскатися. Так само і з гелями. Краще з гелями, якщо навіть берете з гелями, все рівно бажано так робити.
Ну, отже, все, вона повторно, от бачите, я включив повторну програму, все, вона пере. І все, вона буде повторно братися. І отак от швидке тридцять я і роблю. Отак кожен раз, коли перу на цій програмі, завжди роблю іменно так. Добре, чекаємо, поки вона попере, і приступимо далі. До речі, що ще хотів сказати, так то то, що е, дуже файно, знаєте, то, що лижа може за другий цикл нагріти... Так, тут може нагріти таку температуру. Дивіться, сорок чотири градуси. За загальний цикл тільки одного прання десяти хвилин в цій програмі. Хоч ти й ставиш сорок, але вона нагріває інколи просто тридцять. Тобто вона може нагріти по-різному. Наприклад, якщо ти, ну, чуть-чуть більше речей покладеш, але їх все рівно мало, вона може нагріти тридцять градусів. Або тридцять два, тридцять три. І тому в такому випадку я ставлю додаткове прання, щоб воно краще випралося. Ось так. Ну ок. Попереться і включимось. І тоді воно, наоборот, більше температури і так краще випирається. Тепер у нас сорок п'ять градусів. Дуже файно випереться форма. І вже там видно, що водичка брудна. Видно. Так, от воно, видно, видно. Ну добре. Пізніше включимось. Пішов злив з прання. чотирнадцять хвилин до кінця. Зараз буде йти промивка. Так само промивки йдуть, як і на програмі Turbo Wash. І зараз ми будемо бачити, звичайно, що будемо бачити, що знову та ж сама картина буде. Так само, як і на Turbo Wash. І... О, пішла. Так, бачите, та ж сама картина. І на Turbo Wash, і на швидке чотирнадцять, та сама історія. І це прекрасно. Вон дисбаланс який. Наприклад, ми будемо на сервісному тесті віджимати. Ось такий дисбаланс, напевно, і буде. Ну, просто там речі погано лягли. Якщо б вони рівніше лягли, то, напевно, би було трошки краще.
Речей мало, то я хочу просто... Не хочу я довго віджимати, знаєте. Тим більше на цій програмі, коли ставиш вісімсот, вона віджимає дуже коротко. А якщо ставиш тисячу або тисячу двісті, то вона віджимає чуть-чуть довше. Але от порівняно, знаєте, з турбовошем, там на фінальному віджимі дуже короткий віджим. Коли вона до тисячі двохсот дотягує. Воно ж таке чотирнадцять чомусь трошки довший. Хоча там теж таймер, точніше час теж закінчиться е, в одній хвилині. <clears throat> Пішла подача води в сушку. Якщо б сушки не було, було б просто, вона б постояла і набиралась вода. Ну, у нас тут по-іншому. У моєї хресної просто набирається вода. А тут, тут по-іншому, бо тому що є сушка. Ну добре, у нас іде полоскання, води буде багато, і машинка буде полоскати коротко, так само, як і. Ну, тут буде, напевно, три коротких полоскання. Це все прекрасно розумієте. І тоді от у нас буде така ситуація, що... Ну, бачите, водичка швидко набирається. Ну, зараз ви побачите, скільки води буде. Ну, зараз. Ну, небагато вона води, звісно, набрала, ну, то залежить. То на першому полосканні вона, знаєте, так от. Вона тільки набрала і зливає вже. Тільки от бачите, зразу, ну, той же ж самий мінус. От вона крутить, от вона не крутить, вона чекає, поки от трошки води залишиться. От, ну от, хотілося б, щоб вона, знаєте, крутила постійно, от поки вода зливається. Так само, як і бабуся на Бош. А, а тут... Ні, ну піна може і не осідає, але все рівно би хотілося не так. Все, зараз буде друге таке саме полоскання. Тому включимось тоді, коли вже буде кінець. Сам кінець. Отже, йде фінальний віджим. Е- до кінця три хвилини. І віджим тут швидкий. Вона, вона не тягне час. Чим менші оберти, то вона зразу виходить. Вона не буде тормозити. Затримувати час на шістсот, вона зразу йде.
От, бачите. Ну, нам ще дуже часу мало, але ви ж самі розумієте, що це не віджим. Це не віджим, вона не встигне. Ви розумієте, та, час дуже короткий. Дуже, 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 дуже короткий. От вона тільки розганяється, віджимає три... Скільки тут? п'ять секунд, п'ять секунд. І все. І на тому віджим завершений. Ну, дивіться, вісімсот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім секунд. Оце називається віджим. вісім секунд. Це нічого. вісім секунд віджиму — це нічого. Тому вартує все ж таки, я думаю, поставити тисячу. Напевно. Ну, ну зараз перевіримо, чи воно взагалі віджалося хоча б чуть-чуть. Ну, так. Обираємо. Та яке воно віджало, воно мокре. Та, воно, знаю, вода не тече, але... Нічого. Нічого, воно буде сохнути довго, тому... One second. Ну що ж, так як там речі не дуже то і віджаті, в такому випадку ми приміняємо ох, сервісний тест. Так. Та блін. О. Включити машинку треба і зажати сушку і інтенсивне. Все, пішов. Пішла крутити. Коли мало речей, особливо не варто віджимати на сервісному тесті. Ну, але просто може сильно гепнути, але якщо воно трохи привіджати, може трошки врятувати. А якщо машинка повна, можна пробувати, якщо вона прям взагалі ніяк не розкладає. Так, готуємося виключати. Ого. А її так не слабо, так от, бачите. О! Ой-ой-ой. Дивіться, який дисбаланс. От чому я і кажу, небезпечно ставити, віджимати речі на сервісному тесті, особливо якщо їх мало. І це тільки шістсот обертів, щоб ви розуміли. А ну, якщо ще раз нажати старт.
Бачите, яка вібрація? Тому я вам не рекомендую мало речей віджимати на сервісному тесті, бо то може дуже погано закінчитися. Ну, як сказати, не, ду- не дуже погано, але буде дуже, дуже впливати на машинку, що сильніше, швидше амортизатори зносяться. Боже, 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 боже. Дивіться, дивіться, вона їде. Вона їде. Дивіться, вона виїхала. Вона їде. Виключаємо. Треба ще раз попробувати. Так, знаєте, привіджати. Чуть-чуть. Ну. Та хоч тут, знаєте, хоч, хоч тут ніяк не вийде нормально розкласти, тому що речі взагалі нерівно розкладаються. Якщо б їх було більше, то було б чуть-чуть краще. Ну, блін. Погано. А бачите, воно все на одну сторону лягає. Старт ще раз.
Ну, дивіться. Ну, бачите, вже їде трошки. От, вона розганяється до тисячі двохсот і вже дивіться. О, пішла, пішла. От коли починається розганятися до тисячі двохсот, от уже що твориться.
Ну і куди ти їдеш? Що вона?
Рілі, і куди вона буде їхати?
Все. Ну, я думаю, досить вже віджимати, там і так уже все повіджималося. Все, цього вже достатньо. Дякую, що подивилися відео. Ставте лайки, підписуйтеся на канал, коментуйте мої відео обов'язково. До, до нових зустрічей. Всім па-па. Відео виходять, на жаль, рідко, але ви все самі розумієте. В коментарях все написано. Всім па-па.